Закон для мови, не для горстки людей. Михайло Чечетов відкрив справжню причину прийняття закону про мови. Заступник голови фракції регіонів пояснив, спочатку варто ввести регіональною російську мову, тому що її розуміє весь український народ. Щодо інших мов, тут я процитую, зрозумілі інші мови, зрозумілі лише купці людей, можливо, варто ввести пізніше, якщо на це буде воля і фінансові можливості місцевих громад. Цю думку Чечетов висловив в інтерв'ю Радіо Свобода. Під мовами купки людей мав на увазі болгарську, гагаузьку, молдавську, угорську та інші мови нацменшин, що проживають в Україні.
46 миллионов человек понимают два языка. Русский и украинский. Не болгарский язык, не венгерский язык, не румынский язык, не еврейский язык, там идиш или иврит, я не знаю, как там. Эти языки, если бы понимают только кучка людей.
Менше ніж за добу думка Чечетова змінилася, і вже в інтерв'ю нашому каналу головний регулювальник ради заперечив свої власні слова про купку людей. Чечетов звинуватив журналістів Радіо Свободи в тому, що вони просто викривили його думку.
Ви говорили це речення про те, що тільки російська може бути регіональною, а не мова горстки людей?
Я говорил только одно, что все нации, все люди имеют право в регионах принимать решения в соответствии с языком, в соответствии с своей позицией. Какой язык будет региональный? Другое дело, что там, где превалирует, как в Одессе, большее число русскоязычного, то, естественно, Одесса приняла русский язык.